Коли ціни на газ та електрику в Іспанії різко зросли, фермер Давид Хіменес лише знизав плечима. Критий басейн у гостьовому будинку на 26 осіб та гарячу воду для всіх номерів він і далі нагріває, не отримуючи великих рахунків за електроенергію. Його секрет – оливкові кісточки.
Producción de aceite de oliva y reconvertimos lo que es el hueso en biomasa, que es para calentar lo que es la piscina,
Ми виробляємо оливкову олію і переробляємо оливкові кісточки на біомасу, яку використовуємо для підігріву басейну, системи теплої підлоги, а також для підігріву води взимку.
la calefacción que es radiante, más los cuartos de baño en invierno.
У цьому ангарі в нього зберігається 5 тисяч кілограмів перемелених кісточок. За допомогою цієї маси також урухомлюють машини, що виробляють знамениту іспанську оливкову олію. Вони стоять у двох сільськогосподарських кооперативах, членом яких є фермер. Решту енергетичних потреб покривають сонячні панелі.
Aquí, reutilizando lo que es el hueso de aceituna, que antes no se utilizaba para nada, ahora lo estamos utilizando como combustible.
Ми використовуємо оливкові кісточки, які раніше в Гранаді не мали застосунку.
Con lo cual no necesitamos traernos, pues, ni gas natural de otro país, ni diésel, ni gasolina, ni nada de nada.
Тепер ми використовуємо їх як пальне. Це означає, що нам не треба закордонний скраплений газ, дизельне пальне чи взагалі якесь пальне.
Кісточки як паливо в Іспанії використовують уже давно. Однак останнім часом це джерело енергії набуває особливого значення, особливо за умов зростання цін і посилення зелених правил. Іспанія – найбільший у світі виробник оливкової олії. Частка країни останніми роками становить близько половини світового виробництва. Водночас 80% цього обсягу виготовляють в Андалусії. Також станом на 2019 рік на країну в середньому припадала більш як половина запасів оливкових кісточок Європи.